Розпочинаємо роботу депутатської комісії з питань планування бюджету і фінансів, зокрема щодо розгляду проєктів рішень, внесених до порядку денного позачергової 46-ї сесії міської ради. І перше питання про придбання у комунальну власність Лубенської територіальної громади нерухомого майна. Іващенко Олександр Григорович, будь ласка.
До міської ради звернулася Галич Наталія Миколаївна. Вона працювала приватним нотаріусом. Її в нашому приміщенні по Ярослава Мудрого 33 у власності знаходяться дві кімнати загальною площею 10,5 метрів квадратних. На даний час там розміщена наша бухгалтерія виконавчого комітету. Наталія Миколаївна припинила свою діяльність нотаріуса і як до співвласника звернулася з пропозицією до виконавчого комітету, до міської ради придбати в неї це приміщення. Для розгляду даного звернення розпорядженням голови була створена робоча група щодо розгляду питання доцільності придбання у власність територіальної громади цього нежитлового приміщення. Робоча група вважає за необхідне придбати цей об'єкт. Була проведена експертна грошова оцінка. Сума чи вартість цього об'єкту становить 156 тисяч 216 гривень без урахування ПДВ. Даним проектом рішення ми просимо затвердити звіт робочої групи про результати роботи щодо доцільності придбання у комунальну власність об'єкту нерухомого майна, розташованого в місті Лубни по Ярослава Мудрого 33, та придбати у Галич Наталії Миколаївни цей об'єкт за 156 тисяч 216 гривень.
Дякую, колеги. Запитання.
А як вона стала власником? Чи співвласником?
Ще тоді, коли було ПМК-5, це приміщення адміністративне, вона придбала ПМК-5. Да. Що? Я не знаю, за яку суму. Це було на початку або в кінці 90-х, або початку 2000-х.
Заробляння грошей.
Та ну, Антон Анатолійович, це ж було, я ж кажу, тут ще міської ради не було.
Ні, ну так задарма взяли, а тепер продають.
Ні, вони не задарма взяли, бо ПМК ж тоді розкупляла.
Та сумніваюся.
Вона, чуєте, Антон Анатолійович, у неї
Просто я тоді ще не розумів цього механізму корупції.
Людина тут працювала постійно, вона скільки років тут працювала, при ПМК 5 орендувала, потім викупила приміщення, потім при нас тут вже 20 років працювала. Але вона у нас не в тому приміщенні, де розміщена бухгалтерія, але орендувала на першому поверсі.
Просто подивитися, чого за таку суму.
Тому що експертна оцінка така.
Я хотів би глянув би, за скільки вона купила, перевести в долари і за таку суму її хай продає.
Анатолій Анатолійович, Анатолій Анатолійович, хвора Наталія Миколаївна дуже сильно, онко і
Це перше. Друге, якщо ми не погодимося на таку вартість, вона має право продати за таку вартість будь-кому іншому, якщо ми відмовимося. Та ну так ви думаєте.
желаючих багато.
Колеги, які будуть ще запитання до проекту рішення? Виносимо на сесію міської ради. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Друге питання. Про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Лубенської територіальної громади на 2024 рік. Захарунська Олена Григорівна.
Доброго ранку присутнім. Ну, в продовження інформації попереднього доповідача на розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Лубенської територіальної громади на 2024 рік. А саме пропонується таблицю бюджет розвитку Лубенської територіальної громади, який є додатком до програми, доповнити позицію придбання об'єктів виробничого і невиробничого призначення інших об'єктів вартістю 200 тисяч гривень. Відповідно, в цій таблиці змінюється загальна вартість по головному розпоряднику коштів управління з питань комунального майна та земельних відносин з 5 мільйонів 50 тисяч до 5 мільйонів 250 тисяч і загальна вартість по бюджету розвитку з 14 мільйонів 200 до 14 400. Це створить умови саме для придбання об'єктів комунальної власності, в тому числі об'єктів виробничого і невиробничого призначення, в тому числі і об'єкта, про який доповідав Олександр Григорович.
Дякую. Які будуть запитання? Пропозиції? Виносимо на сесію. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Третє питання. Про внесення змін до показників бюджету Лубенської міської територіальної громади на 2024 рік.
В міжсесійний період наш бюджет громади Лубенської отримав міжбюджетні трансферти, які пропонуємо врахувати, а також ці 200 тисяч на придбання нерухомого майна. По доходній частині загальна сума, якою змінюємо плани річні, на 2 мільйона 544 тисячі 950 гривень. Це надходження від відчуження майна сумою 200 тисяч гривень, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на створення мережі спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі 1 921 тисяча 800.
Субвенція з місцевого бюджету на здійснення природоохоронних заходів сумою 236 тисяч 200. Інші субвенції з місцевого бюджету – це 140 тисяч з обласного бюджету, 2250 гривень з бюджету Гребінківської громади і 44 тисячі 700 гривень з бюджету Новооржицької громади. Відповідно, по видатковій частині ця сума запланована по головним розпорядникам, по управлінню соціального захисту населення враховано збільшення кошторисних призначень сумою загальною 2 мільйона 108 тисяч 750 гривень, а це 140 тисяч за рахунок субвенції з обласного бюджету на поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни, на придбання реабілітаційних послуг особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю 46 тисяч 950 гривень за рахунок трансфертів від Гребінківської, Новооржицької територіальних громад і додатково 1 921 тисяча 800 на придбання автомобіля для забезпечення діяльності спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. І внесено зміни між програмами в межах виділених асигнувань. Управління з питань комунального майна та земельних відносин додатково 200 тисяч на виконання програми соцекономрозвитку регіонів для придбання нерухомого майна і 236 тисяч 200 з обласного бюджету надійшло на іншу діяльність у сфері екології та охорони природних ресурсів за рахунок трансферту. Це на інвентаризацію водних об'єктів, да, як співфінансування. Ці кошти пропоную винести на розгляд позачергової сесії.
Угу. Дякую, Томасина. Колеги, які будуть запитання?
Просто так. А що це за машина така спецмашина?
Це був конкурс з державного бюджету на придбання спеціалізованого автомобіля мінівена для забезпечення рейдів сімей від домашнього насильства. Це цільова субвенція тільки на забезпечення
Це кошти субвенційні, державні.
Так а що, яка рейд просто буде рейд машина?
рейдів. Да. І перевезення в складних життєвих обставинах, якщо опинилась там сім'я.
І за це 1 900 000.
Проведено конкурс, наша громада успішно є переможцем цього конкурсу і залучено майже до 2 мільйонів на придбання мінівена. Він спеціалізований, обладнаний і для людей з інвалідністю, ну, планується придбати.
Інвалідність, тут же ж ви ж не будете ви.
А можливо, далі будемо його використовувати за різними сферами, але на сьогодні придбаємо саме для цієї служби, бо вони виграли в конкурсі.
Дякую. Колеги, які ще будуть запитання? Пропозиції. Виносимо на сесію. Хто за? Дякую. Проти? Утримався один. Четверте. Наше четверте проект рішення. Так?
Все.
Все наше.
Ні, Олександр Григорович зараз буде ще. П'яте питання.
Це теж не дуже. Це взагалі. Ну, поки ми ведемо зйомку, я вважаю, що треба це
Я колись
Ну, пішоходи.
Він хіба
У нас немає
до
Я считаю, пока йде съемка, надо все прийти.
Для ознайомлення, можливо, заслухаємо і це питання.
Колеги, є пропозиція заслухати і інші проекти рішень так, перед колегією сесії міської ради.
Будемо.
Будь ласка, Олександр Григорович, про скасування державного акту про право довічного успадкованого володіння землею.
Ми просимо комісію депутатів включити до порядку денного позачергової сесії питання про скасування державного акту про право довічного спадкового володіння землею. Дане питання було розглянуто на комісії з питань земельних ресурсів 45-ї сесії міської ради. Воно було винесено на пленарне засідання, але не було підтримано більшістю депутатів. Враховуючи те, що зараз відбуваються судові процеси по даній справі, ми просимо це питання винести на цю позачергову сесію, яка відбудеться 31 жовтня. Даним проектом рішення ми просимо скасувати державний акт на право довічного спадкового володіння землею, видано Лубенською районною радою народних депутатів 5 травня 1992 року на ім'я Лозовського Бориса Юхимовича. Коротко поясню. В 92-му році колишньому працівникові Оріхівського цукрозаводу Ігорю, вибачаюсь, Борису Юхимовичу було виділено 46 гектара землі за межами села Оріхівка для ведення фермерського господарства. Борис Юхимович створив фермерське господарство «Спартак». Він був єдиним засновником і керівником даного підприємства, але в 2012 році він помер. В цьому ж році фермерське господарство «Спартак» було ліквідовано. У 2015 році померла дружина Бориса Юхимовича, і починаючи з 2012 року по 2020 рік земельною ділянкою користувалися невідомі особи, до бюджету кошти не сплачували, що було встановлено в судовому порядку. Але в 2020 році син покійного Ігор Борисович звернувся до нотаріальної контори, подав неправдиві документи, які містили недостовірну інформацію, і отримав у приватну власність дану земельну ділянку. Коли відбулося об'єднання і створення нашої об'єднаної територіальної громади, даний факт було нами виявлено, і за рішенням суду земельна ділянка 46 гектар було повернуто до власності громади. За рішенням Лубенської міської ради ця земельна ділянка була поділена на три з метою підготовки її до продажу на торгах. Однак Ігор Борисович звернувся до Лубенського міськрайонного суду з заявою, який просить визнати за ним право володіння цією земельною ділянкою на праві довічного спадкового володіння на підставі цього державного акту, який ми просимо скасувати.
Ми звернулися до суду. Дана справа на розгляді в господарському суді, але для того, щоб залишити у громаді таку ділянку, ми звернулися до суду з проханням скасувати цей державний акт. Рішенням Лубенського міськрайонного суду наші позовні вимоги були задоволені. За цей період, 27 вересня минулого року, за цей період помер Ігор Борисович. Виявилося, що в нього є дружина. І ця дружина зараз звертається до суду з тим, все-таки успадкувати цю земельну ділянку. Апеляційний суд не погодився з судом місцевим судом і скасував рішення про скасування цього державного акту. Ми зараз подали справу до касаційного суду. Чекаємо, яке буде рішення Верховного суду України. Але оскільки відновлюється провадження за заявою тепер уже Шевченко Віти Миколаївни, для того, щоб все-таки не упустити цю земельну ділянку, яка зараз тимчасово перебуває в оренді фермерського господарства «Світлана 2019», і ми отримуємо в рік 155 тисяч орендної плати. А якщо люди її спадкують, ці, які хочуть, вже, вибачте мене, вони для Бориса Юхимовича ніхто, але хочеться 40 гектар забрати нашої землі, вони платитимуть 15,5 тисяч у рік. Я вважаю про те, що це суттєві втрати для місцевого бюджету. І ми радилися з юристами інших регіонів, і нам порекомендували спробувати скасувати державний акт через рішення місцевої ради. Якщо вони не погодяться з цим рішенням, вони матимуть право йти до суду і в судовому порядку встановлювати свою правоту. Чому ми вважаємо про те, що це рішення буде правильним? Тому що в відповідності до земельного законодавства України і сталої судової практики визначено про те, що земельна ділянка для ведення фермерського господарства надається фізичній особі для створення фермерського господарства. Після того, як фермерське господарство створене, земельна ділянка переходить в користування і розпорядження саме фермерського господарства, юридичної особи, а не фізичної особи, якій надавалася земельна ділянка. Оскільки фермерське господарство «Спартак» було ліквідоване в 2012 році, фактично немає землекористувача на цю земельну ділянку. На цьому ґрунтуються наші пропозиції і прохання до міської ради.
Дякую, Олександру Григоровичу. Ну, очевидним є те, що цей проект рішення в інтересах нашої громади. Так, і воно вже включено до порядку денного, так, і так.
Ми вчора, да, надіслали депутатам трошки пізніше.
Угу. Ми голосуємо за винесення?
Можете не голосувати, просто ми виставляємо комісію, це, ну, не ваша, ваш обов'язок, ви ознайомилися.
Угу. Угу. Ну, принаймні, так, принаймні ми заслухали. <clears throat> Дякую. І проект рішення пропоную знайомитися із проектом рішення щодо про звернення депутатів. Інформує Росох Артем Іванович, депутат міської ради.
Доброго дня, шановні присутні. Моїм зверненням пропонується підтвердження підтримки громадою плану перемоги, представленого президентом, та демонстрація цієї підтримки іноземним урядам через наші міста-партнери в інших країнах, закликаючи їх підтримати Україну, яка прагне до чесного справедливого миру, а не до територіальних поступок чи замороження війни. Така підтримка в Полтавській області вже розпочалася. На сьогоднішній день вже 8 громад області підтримали таке звернення і сам план перемоги. Пропоную виставити дане питання на розгляд депутатів на цій сесії.
Дякую. Дякую. Артему Івановичу. <clears throat> Ну, знову ж таки, це компетенція регламентної комісії, тому ми заслухали і вам дякуємо за інформацію. Угу. Дякую. Колеги, проект рішень, які ми мали обговорити і заслухати, <clears throat> вичерпані. Дякую за роботу і до зустрічі на сесії міської ради.